Від There was a Beetle here. Ну, ти, пише, ти хто?
Потужно.
Ну, то хто? Отак. Розкажи, що йому відповісти. То є хто? Хто є Діма Варварук?
Розкажи щось про себе.
Про себе.
От як би ти себе описав, наприклад, ну, щоб на надгробній плиті писало в тебе.
А на нагробні блогер, актор, режисер, монтажер та автор кліпів. Зараз я вже більше от за кадром працюю над різними проектами. Хороший блогер з народу, який хоче популяризувати україномовний контент і буде робити все, що можна, ну, типу, в його силах.
Ага.
Коротше, поки б'ється серце, ви поняли.
Поняв. Я так поняв, на твоїй могильній плиті напишуть Вікіпедія, правильно?
<laughs>
Так, до речі, Вікіпедія майже все то пише про Дмитра.
Неважливо, що пише, головне, яка фотографія.
Да, там, до речі, норм.
Так, питання від Хрустіка. Ні, Ксрустіка. Ксрустік.
Срустик.
Ну, грубо кажучи. Питання до Діми Варварука. Чим планує займатися в майбутньому Діма Варварук?
Найду роботу.
Якусь таку нормальну, щоб трохи руками поробив.
Щоб баба нарешті, ну, казала, будь як люди. Он сусід, дивися, коло хати, помагає. Гній розкидує. Золотий хлоп, до церкви ходить, а ти
Жінку б'є, та, все.
А ким баба
п'яний приходить, знаєш, окурки у таку родину кидає.
А ким баба хотіла, щоб ти був?
Людину.